Казка "Як зайченятко спати вчилося". Одного разу в лісі жило маленьке зайченятко на ім'я Прихскок. Так його назвали, бо воно дуже любило пригати й скакати. Із самого ранку й до вечора зайченятко стрибало по галявині, досліджуючи кожен куточок лісу. Та була в Прихскока одна проблема. Воно ніяк не могло швидко заснути в ліжечку. Щовечора зайченятко довго не могло знайти собі місця і тільки під ранок засинало. Це дуже турбувало його маму зайчиху. Одного вечора, коли Прихскок знову не зміг заснути, він вирішив піти до мудрої сови, яка жила на старому дубі. Сова відома своїми знаннями і мудрістю, і зайченятко сподівалося, що вона допоможе. "Добрий вечір, сова", – привіталося зайченятко. "Допоможи мені, будь ласка. Я ніяк не можу швидко заснути". Сова усміхнулася і сказала: "О, Прихскок, є одна таємниця доброго сну. Слухай уважно. За годину до сну потрібно поїсти, помитися, одягнутися в піжамку і лягти спати. І найважливіше – ніяких стрибків перед сном. Хто стрибає, той довго засинає". Зайченятко дуже здивувалося, але вирішило спробувати. Вдома зайченятко швидко поїло, помилося, одягнулося у свою улюблену піжамку з морквинками і лягло у ліжечко. Прихскок дуже хотів пострибати, але згадав слова сови і вирішив не робити цього. Як тільки зайченятко лягло, мама зайчиха підійшла до нього і ніжно обійняла. Прихскок почув її тепле серце і відчув, як сон починає підходити. Незабаром він заснув міцним і спокійним сном. З того вечора Прихскок завжди дотримувався порад сови і засинав швидко та легко, завдяки чому кожен його день був сповнений нових пригод та радості. І якщо ти, малятко, хочеш засинати так само швидко, як Прихскок, пам'ятай: поїсти, помитися, одягнутися в піжамку і без стрибків в ліжко. Тоді сон прийде швидко і непомітно. На добраніч!
Кінець казки.